Доброго всім дня! У нас в роботі побував 204-й Mercedes C-класу. Замінили маленький екранчик на ось такий от величезний з операційною системою Android на борту та опцією CarPlay, яка вже на сьогоднішній день стала дуже популярною. Всі власники бажають її отримати в себе в автомобілі, в кого немає, і користуватися всіма її перевагами. Трошки по функціоналу. Так, у нас є тут звичайнісінький Android. З Play Market ми можемо викачувати різноманітні додатки. Я прошив вже додаток iGo, який має локальну навігацію, карти України, карти Європи, які не потребують інтернету. Є в нас можливість проглядати відео з флешки, прослуховувати музику з флешки. Це в нас пункт, який відповідає за оригінальне меню. Ну, в оригіналі тут у власника лише радіо було, можливо, ще якісь тут налаштування, тобто, якщо у вас більш багатша комплектація, все це збережеться. І, звичайно, опція CarPlay. Включаємо її і можемо користуватися додатками Waze, Spotify, YouTube Music, Google Maps безпосередньо з вашого смартфона, з вашого айфона на екрані. Інтернет береться з телефона. Також в магнітолі є слот для SIM-карточки, тобто можна використовувати її інтернет, тобто вона буде як планшетний комп'ютер. В цьому автомобілі також була підключена камера заднього виду, включається автоматично при включенні заднього ходу. Працює вона також з кнопками на кермі, регулювання гучності, переключення треків, все це буде працювати із CarPlay. І працює, звичайно, штатний джойстик, бачите, якщо не хочете тапати по дисплейчику, все буде працювати через штатну крутілочку. Отож, якщо вас цікавлять подібні рішення на автомобілі Mercedes-Benz або на будь-які інші автомобілі, звертайтесь, будемо раді вам допомогти.